Вітаю на Константі. Японія – одна з найбільш технологічно розвинутих країн світу. Її економіка входить у п'ятірку найбільших по світу. Вона має сучасні збройні сили, а також стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами. Проте є один фактор, який може перекреслити всі вище наведені досягнення – демографія. У двадцять четвертому році народжуваність у Японії впала до найнижчого рівня. Лише сімсот двадцять тисяч дітей проти одного мільйона шестисот тисяч смертей. І це вже дев'ятий рік поспіль, коли країна б'є власні антирекорди. Виходить, що на кожне новонароджене немовля припадає двоє померлих. І, до речі, рівно та сама пропорція зараз зберігається в Україні. Сьогодні тридцять відсотків населення Японії – це люди віком від шістдесяти п'яти років. За прогнозами, до дві тисячі сімдесятого року цей показник стане сорок відсотків. Це означає, що країна стрімко старішає, а молодого працездатного населення стає дедалі менше. Демографічна криза впливає на всі сфери життя – економіку, ринок праці, соціальну систему. Але є ще одна сфера, яка залежить чи не найбільше від фактичної чисельності населення – це сфера оборони. Давайте поговоримо про оборонні проблеми і ситуацію для Японії. Японія розташована в регіоні з підвищеною військовою напругою. Її найближчі сусіди – це Китай, Північна Корея і Росія. І кожна з цих країн активно нарощує військову потужність. Аби відповідати цим загрозам, Токіо вирішив збільшити оборонний бюджет до двох відсотків В В П до дві тисячі двадцять сьомого року. Новий прем'єр-міністр Сігеру Ішиба підтримує курс на посилення національної оборони. Він прагне зробити Японію рівноцінним партнером в альянсі НАТО зі Сполученими Штатами. Але існує ключова проблема – кому, в принципі, захищати Японію? Японська армія вже хронічно не добирає необхідну кількість рекрутів. Ця проблема існує десятиліттями, і на це є декілька причин. Перше – демографічний спад. Молодих японців фізично немає в необхідній кількості для забезпечення японської армії.
Друге – це фінансовий фактор, тому що зарплата в армії в Японії не є достатньо конкурентноспроможною. Впливають і соціокультурні фактори. Служба в армії Японії не вважається чимось престижним. А також грають роль проблеми у військових структурах. Насамперед йдеться про занадто жорстку ієрархію, самі розумієте, до чого це може призводити, а також були новини про скандали з сексуальним підтекстом. Як факт, у двадцять третьому році Міністерство оборони не виконало план набору рекрутів більш ніж на п'ятдесят відсотків. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам, а також отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Аби хоч якось виправити ситуацію, японська армія запровадила декілька змін. Перша – підняли вік призову. Раніше він був встановлений на рівні двадцяти шести років, зробили тридцять два. Також створюються рекламні кампанії із залученням якихось знаменитостей і навіть аніме-персонажів. І також вони намагаються автоматизовувати процеси в армії, навіть із залученням якихось машин, роботів і так далі, аби все менше людей було залучено до виконання більшої кількості завдань. Ну або на солдатів просто звалюють більше роботи. Однак поки що всі ці кроки не дали значного ефекту. Для цікавості давайте порівняємо чисельність армії в азіатському регіоні. Північна Корея має один і два мільйона військових, Китай два мільйони, Південна Корея п'ятсот тисяч і три мільйони резервістів, Сполучені Штати один і три мільйона військових, а Японія всього лише двісті двадцять сім тисяч. Якщо Японія хоче відповідати викликам оборони, вона має або активно реформувати армію, змінювати підхід, або ж впливати на рівень народжуваності. Демографічна криза створює проблеми не лише з комплектуванням армії, а й з забезпеченням оборонного бюджету країни. У двадцять четвертому році уряд витратив аж третину всього бюджету Японії на соціальні виплати. Це втричі більше, ніж було в дев'яностому, і ця цифра зростає кожного року. Це пояснюється тим, що чим більше літніх людей, тим більше необхідно грошей на пенсії, якусь медицину, інші соціальні послуги, а молоді, яка має податками це все забезпечувати, стає все менше.
Як Японія може боротись із демографічною кризою? Вони вже роблять певні кроки. Наприклад, збільшують виплати для сімей, у яких є діти. Також вводяться пільги на навчання для сімей, де більше трьох дітей. А також намагаються створити більш комфортні умови для матерів, аби вони поєднували і материнство, і побудову власної кар'єри. Але на загальну тенденцію всі ці заходи поки, ну, фактично не вплинули. Озвучується ще одна ідея збільшення імміграції. Японія доволі закрита держава для мігрантів, і фактично туди ніхто не приїжджає ні на роботу, ні щоб просто там осісти, ні, такого майже немає. Але з іноземцями є певні складнощі, ми це бачимо на прикладі Європи. Велика кількість мігрантів для корінного населення, як правило, грає великий мінус. І відповімо на питання, чи є майбутнє у японської армії. Японія знаходиться у доволі складній ситуації. Вона намагається щось зробити, але не має для цього достатньої кількості ресурсів, насамперед просто солдатів. Паралельно Сполучені Штати закликають Японію приділяти більше уваги на оборонний бюджет і, в принципі, на цю сферу. Але чи можливо це? Якщо народжуваність не почне зростати, а молодь не змінить своє ставлення до армії, Японія не зможе реалізувати свої оборонні амбіції. Це практично факт. Альтернатива для всього цього – це зміна акцентів з чисельності армії на, наприклад, технологічність. У Японії є достатньо потужностей, аби реалізувати ось такий вектор. На цьому ж я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його, ставайте спонсорами. Чао!